Доброго дня, слава Україні, слава героям, хто її боронить. Сьогодні підніму таку тему, як захист від виявлення в прилади нічного бачення. Різні технології NIR, IRR, ну плюс-мінус одна і та ж сама кухня, але є моменти. Розділив би я цю тему на два, скажімо так, розділи. Однотонні вироби, спорядження, одяг і камуфльовані. По однотонним. Фразеологія не світиться в приладі нічного бачення. Не світиться — це як ось тут, як ворога. Да? У них не світиться, у них камуфляж темний, і він є великою темною мішенню. Ну, ростовою або, ну, краще головною фігурою. Світиться — це як ось тут, велике біле пятно. І те, і те плюс-мінус в різних моментах демаскує. Що таке захист? Це наближення кольору вироба до середнього показника відбиття хвилі в аналогічному природі забарвленню. Тобто койот на піску або на глині має не відрізнятися по відбиттю хвилі, яку ми бачимо через ЕОП в приладі нічного бачення. Також потрібно в однотоні ще розуміти одну річ. Тканина має один коефіцієнт, гумка має інший, велкро, липучка має третій. Тобто, якщо ми бачимо візуально зараз це все в тон, в приладі нічного бачення це буде світитися, це буде темним пятном або світитися, це буде мати якийсь коефіцієнт відбиття там 50%. При конструюванні спорядження це потрібно враховувати. Коли виробники роблять, до прикладу, ось тут от, там, велику панель з велкро, щоб багато патчів навішати, це як в бойовій підготовці в ростовій мішені появляється зона А центральна. Маленькі якісь патчики плюс-мінус можуть бути, велика панель буде в приладі світитися і демаскувати страшно. Це потрібно враховувати. І ще потрібно враховувати один момент. Всі тести спорядження і фотографії в студії, в офісі, на фоні стіни не несуть за собою нічого корисного, окрім як спроби обдурити і маніпулювати. Спорядження потрібно тестувати і фотографувати в приладі нічного бачення тільки в тому середовищі, де воно має використовуватися. На землі, в лісі, в полі тощо. На фоні стіни, а ще якщо там підкручувати якісь показники потім в редакторі, це все маніпуляції. На превеликий жаль, такого добра зараз багато.
Це все просто нівелюється. Перевіряйте своє спорядження в прилади нічного бачення. Ви будете бачити, з чим ви виходите на завдання, якщо є потреба виконання завдань в нічну пору доби. Але зараз потрібно розуміти, що ми воюємо з ворогом, в якого є прилади відповідні для виконання завдань в темну пору доби. Нехай не всі з цих приладів будуть відповідати чомусь, так як ось цей, але все одно дивитися і розуміти потрібно. Тому як це життя і здоров'я ваше і ваших побратимів. Другий розділ – камуфльоване спорядження. Наприклад, візьмемо ось цей бронежилет. Тут використовуються різні фарби з різними характеристиками. І якщо виріб якісний, то кожна ця фарба має різний коефіцієнт відбиття, плюс-мінус наближений до того кольору, який є в природі. Зрозуміло, різні прилади будуть мати різні характеристики, різні, скажімо так, довжини хвиль, з якими вони працюють, але загально середнє значення призводить до того, що прилад нічного бачення, камуфляж видно частково так само, як і видно фон задні нього. Тобто суцільного фону в приладі нічного бачення не існує. Листок більш зеленіший, гілка темніша, земля ще темніша. Як це працює? Ну, глянемо на прикладі ось цього камуфляжа нашого мавки. Як ми бачимо, силует розмивається і в приладі нічного бачення також. Зони відображення є п'ятнами і темними, і світлими. Відповідно, маскуючий ефект розпочинається на ближчій дистанції. І противнику важче виявити такі об'єкти. Якщо до цього ще додати розмиття ліній ось цих за рахунок там кікімори чи ще якихось девайсів, то такий об'єкт можна не виявити із декількох метрів, що дає, відповідно, велику тактичну перевагу. Дякую вам, хлопці і дівчата, за те, що бороните Україну і даєте мені можливість сидіти вечорами і розповідати якісь технічні речі. Хочеться вірити, що вони вам допомагають. Якщо так, тоді підписуйтесь, рекомендуйте друзям, я вам ще щось нарозповідаю. Слава Україні і слава героям!